Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. В першу чергу хочу, як завжди, подякувати З С У, нашим захисникам і захисницям за те, що вони нас захищають, наближаючи кожен день нашу перемогу. І сьогодні я би хотіла говорити про одну книгу, яку, я думаю, більшість із вас знає, прочитали уже давно. Справа в тім, що це була перша антиутопія, яку я прочитала в своєму житті. І це книга Олдоса Гакслі «Який чудовий світ новий». Ось така книга. Е, що я хочу про неї сказати? Коли я читала цю книгу, в мене було дуже багато емоцій, вони просто через край мене переповнювали. Я не, не розуміла, як можна було вигадати такий світ, жахливий світ, де люди стали фактично біологічними роботами. Отже, давайте поговоримо про все по порядку. Е, спочатку книги е, ми зустрічаємо студентів, які приходять в інкубаційно-зумовлювальний центр. Що це за такий центр? Значить, люди в цій реальності, в цьому суспільстві не відтворюються, не самовідтворюються, не розмножуються звичайним способом, який ми всі з вами знаємо. Вони розмножуються декантуванням. Це спеціальна така процедура хіміко-біологічна, коли людей вирощують у пробірках, там ще щось їм роблять. А що саме роблять, я вже трохи призабула, якщо чесно, бо я читала книгу давно. Але це не так важливо, тому що найважливіше те, що людей ділять на касти, на певні такі групи за буквами грецького алфавіту. Наприклад, альфа-люди, вони найкращі, вони найрозвиненіші, вони найрозумніші. Потім йдуть відповідно до букв бета, гамма, дельта, епсилон. Епсилон – це такі люди, які дуже-дуже недалекі, ну і дельта також. Ці люди можуть виконувати якусь найпростішу роботу. Я не хочу зараз образити ніяким чином представників жодної професії, але, наприклад, це двірник, ліфтер, тобто е, робота, яка не вимагає великих е, інтелектуальних та емоційних затрат. Е, я то, звісно, вважаю, що кожна професія потрібна і важлива, але тут цих людей так, е, такий їм розвиток створюють, що вони не можуть просунутися далі, тому що, ну, от наше суспільство, якщо взяти будь-який двірник, він може вивчитися і стати професором, правильно? Там ця людина вже нічого не може, крім того, щоб бути двірником.
Ну, ось такі моменти. Це суспільство, воно повністю жахливе. Наприклад, слова батько і мати, оскільки люди розмножуються декантуванням, вважаються непристойними словами в цьому суспільстві, тому що це прям образливо, це як у нас нецензурна лексика. От, потім е, людей привчають до того, що вони е, постійно вступають в статеві стосунки, трохи не з семи років, у них вже еротичні ігри, їм постійно надиктовують, е, в ці грамофони стоять, ну, чи якісь там прилади, які транслюють звук, якісь одні ті самі е, постулати, які їх налаштовують просто до задоволення, насолоди, не тільки сексуальної, а й будь-якої іншої, е, емоційну прив'язаність і якісь глибокі тривкі зв'язки в цьому суспільстві, суспільстві табуюють, це для них фу-фу-фу. Потім такі речі, як наркотики, у них схвалюються, культивуються. Є така фраза, яку повторюють часто головні герої роману: «Грамулька соми рятує від утоми». Що ще є в цьому суспільстві? Наприклад, книги, емоції, квіти є чимось забороненим. Ще на самому початку роману ми дізнаємося про те, як дітей маленьких, ще восьмимісячних, там, здається, чи ну, до року, коли випускають, вони бачать яскраві квіти і книги і тягнуться до них. Потім їх б'ють такою виваженою долею електрошоку, для того, щоб вони зафіксували в собі в свідомості, що книги і квіти – це також фу-фу-фу. І взагалі багато таких речей, от, наприклад, там у контролера, який один із другорядних персонажів роману «Який чудовий світ новий», є в сейфі в кабінеті, як кажуть в цьому романі, заборонені речі, такі як Біблія, інші книжки. Що стосується релігії, там взагалі швах. Наприклад, з хрестів після, ну це типу епоха, яка настала після там, християнства, після багатьох років, я точно не пам'ятаю, який це рік, а може там і не вказано. От, і з хрестів повідбивали верхню частину для того, щоб була буква Т. Вони вірять в Бога Форда. Форд як марка машини, як представник матеріальних цінностей. Вони кажуть, що Господи Форде там і так далі. Отже, всі речі, які для морально-етичних цінностей є важливими, правильними, В нашому суспільстві, в будь-якій нормальній розвиненій країні. Тут вони викривляються і подаються як щось погане, а те, що для нас неприпустиме, жахливе, воно подається як щось хороше і правильне. Отже, що тут ще таке є? Полігамія, нетривкі зв'язки, наркоманія, ну, точніше, це така наркоманія відносна, але все-таки люди залежні від цієї соми. Я розумію, що це роман геніальний, що він написаний Олдосом Гакслі як попередження нам, як попередження його сучасникам про те, яким суспільство не має бути і до чого воно не повинно докотитися. Я розумію, що дуже гарно прописані лінії персонажів, що вони дуже гарно розкриті. Я не буду зараз говорити про сюжет, скажу тільки буквально кілька слів про те, що є у нас директор оцього ж центру інкубаційно-зимовлювального, є у нас Мустафа, який над усім цим, тобто він, типу, там головний в цьому суспільстві, але до нього рідко звертаються. Є герой Бернард, є Леніна, до речі, називають героїв іменами, автор називає героїв іменами або прізвищами якихось відомих людей у світовій історії. Також хочу сказати, що тут у нас виникає образ дикуна і резервації. От хто це дикун, що це за резервація, як дикун потрапляє в це суспільство, чому він живе в резервації і який він. Я думаю, вам захочеться дізнатися більше, прочитавши цю книгу. Я ще забула сказати, що це суспільство в Англії, ну, якби на теренах сучасної Великобританії, тобто дія відбувається переважно в Лондоні. А що це за резервація і які там ще є країни, ви також дізнаєтесь, прочитавши роман Олдоса Гакслі «Який чудовий світ новий». Я цю книгу, попри те, що мені було її дуже неприємно і дуже важко чисто морально читати, я її раджу, тому що е, вона вчить, хоча зараз не модно казати, що книги чомусь учать, так? Але вона вчить нас е, подивитися на себе якби збоку і подумати, а що ж у нас просідає в морально-етичних цінностях. Тому що тут все доведено до абсурду, до такого викривлення, на те воно і антиутопія. Але е, ми повинні подивитися на себе і подумати, а як ми е, наближаємося своїм життям до цього всього, І які, можливо, неможливо, а точно є країни, яких уже панує в тій, в тій чи іншій мірі, тією чи іншою мірою, ось ця система, ось цей тотальний контроль, ось ця заборона емоцій, заборона самовираження, заборона саморозвитку і так далі. І що треба робити з цими країнами? Спойлер, це Росія, і з нею треба боротися, причому не якимись там умовними санкціями, а так, щоб вона зрозуміла своє місце. Ну, не тільки Росія, є ще інші країни, але про них зараз я говорити не буду, тому що Росія, вона реально перейшла всі межі, і, як я казала на початку, слава нашим захисникам і захисницям, що хоч і нашим іноземним партнерам, які хоч якось стримують цю страшну країну. Отже, дякую вам, що подивилися це відео. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про цей роман. Я впевнена, що більшість із вас його читала. Це я тільки не читала ні Бредбері чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту, ні Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Хоча Бредбері я починала, але щось пішло не так. Орвела теж починала. Є в мене ця книга українською мовою, але е, чомусь, ну, не задалося. Саме з цією антиутопією найбільше задалось, хоча я ж кажу, я була збентежена до глибини душі, і мені дуже не хотілося її дочитувати, хоча читається відносно легко. Я її прочитала швидко, довго не записувала відео, зараз з вами трохи поділилася. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю книгу. Ще раз вам дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, донатьте на З С У, волонтерте, волонтермо, донатьмо, робимо все, що в наших силах, щоб наблизити нашу перемогу. До нових зустрічей, бувайте!